Здоров, дівчино, є такі тухлі, щоб і в танці скочити, і болото перескочити.
Здоровенькі були, а вам для чого конкретно взуття потрібно?
Треба щось таке, щоб сусідка, як побачила, впала ото зі своєї фіртки.
А, то в нас таких чобіт повно, трекінгові, тактичні, повсякденні.
Понавидумували цих оцим одних слів. Тьфу ти, трекінгові, тренінгові, це що, щоб, щоб тренуватися чи що? Я вже на городі натренувався, спина болить. Мені треба таке, щоб, щоб всі молодиці на мене дивились.
Ось цих всі дівчата шаленіють. Черевики Отаман, шкіра крейзі, провоскована, додатковий захист і двокомпонентна надійна підошва.
Оце космічні кораблі, то як то Ілон Маск придумав. А в них можна картоплю садити?
Ну, якщо дуже треба, то можна і в них.
В цих капцях оце хоч на рибалку, хоч оце на якісь дискотеки молодіжні, модні, хоч на весілля. Пакуй давай, беру.
Пакую, дідусю, таких модників в нас ще не було.